Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Навіщо росіяни нарощують війська на півдні? В інтерв'ю Р Б К Україна розповів директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь. Фокус уваги Росії зміщується зі сходу на південь. Окупанти посилюють свої угруповання на території Херсонської та Запорізької областей, уповільнивши при цьому наступ на Донбасі. Насправді ситуація для росіян складається дуже негативно, оскільки Україна почала ефективно впливати ракетними системами залпового вогню «Хаймерс» на їхні склади з боєприпасами, артилерію, командні пункти, логістику тощо. Вони почали втрачати ініціативу на Донбасі, говорить експерт. А на півдні вони взагалі мають ситуацію, коли їхні угруповання на Криворізькому та Херсонському напрямках на західному березі Дніпра фактично вже в оточенні. Там у них зруйновані мости. Якщо вони не можуть ефективно проводити логістику, постачання особового складу та боєприпасів, то фактично вони вже знаходяться в оточенні, тобто в них є вихід або здаватися, або продовжувати щось видумувати. Вони вирішили видумувати. Російські генерали не можуть доповісти Путіну, що вони відходять від Херсона. Це для них неможливо теоретично, у всякому разі, поки вони не оголосять про жест доброї волі, як це було зі Зміїним. Зі Зміїного вони теж начебто не могли вийти, таке ж сталося з Києвом та Київською областю. Вони навіть теоретично не могли собі уявити відступ, але відступили, оскільки вже не було виходу. Таке ж зараз відбувається в Херсонській та Запорізькій області, особливо в Херсонській, де росіяни зараз знаходяться в дуже скрутній ситуації. Тому вони намагаються перекидувати туди підкріплення для того, щоби спробувати піти в наступ на Криворізькому напрямку, можливо, на Миколаївському напрямку, і зламати ту ситуацію, яку зараз сформувала українська армія. Але я впевнений, що нічого в них не вийде, це вже така хаотична спроба, непродумана. Це емоційна реакція російських генералів на ситуацію. Мені не цікаво, як ви будете вирішувати це питання. Але якщо ви залишите Херсон і цей район, то я вас розстріляю і знищу. Вони не знають, що робити, бо сил у них додаткових уже немає. Абсолютно правильно ви сказали, вони вже навіть знімають війська з Донбасу, попри те, що існує політичне завдання від Путіна за будь-яку ціну окупувати Донбас. Вони з цим завданням не справилися, але вимушені зараз перекидати сили на Херсонський напрямок. Бо там взагалі ситуація ахова, і вони намагаються якось з цієї ситуації вийти. Але я думаю, що в результаті буде ще гірше, бо буде взято в полон і знищено ще більше російських військ. У нас немає залежності від часу, тут головне не потрапити в цю пастку, коли ти починаєш формувати операцію в залежності від якихось дат. Операція має формуватися за рахунок створення умов для проведення цієї операції. Тобто це концентрація сил, відповідна тактична побудова, відповідні формування оперативного плану. Якщо ми починаємо говорити про якісь дати, ми просто ставимо в залежність ці всі параметри від часу.
Час не має визначати такого рівня операції. Якщо в нас немає залежності цієї операції від інших важливих воєнних подій, які будуть міняти стратегічну чи оперативну ситуацію, тоді краще все ж орієнтуватися на формування відповідних умов. Тому я не бачу трагедії в тому, що, наприклад, контрнаступ не буде проведений сьогодні, а буде проведений післязавтра. Тут головна ефективність. Якщо росіяни почнуть реально наступати, тоді це, можливо, територіально розтягне їхні сили. І в часі це буде розтягнуто, оскільки вони не можуть рухатися одночасно на різних напрямках. Це ситуація схожа на ту, що була в Київській та Чернігівській областях. Вони прорвалися на двісті-триста кілометрів. А потім українська армія просто перерізала їм логістичні лінії, тому вони здавалися, частина була знищена і частина втекла. Приблизно ця ситуація, я сподіваюся, зараз формується і на півдні. Вони будуть намагатися йти вперед, українська армія буде розрізати їм логістику і поступово знищувати по частинах. Тобто тут може бути так, як і в Київській області, коли карта боїв довго не змінювалася, а потім буквально за три-чотири дні росіяни звідти просто зникли. Розгром у результаті цієї операції може відбутися таким чином, що росіяни будуть просто тікати в паніці. Розрахунок України – зруйнувати російську армію і деокупувати наші території. Часові рамки важко ставити, оскільки тут краще опиратися на концентрацію ресурсів, створення тактичних умов, створення умов, коли російські війська не зможуть йти вперед та оборонятися. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.